Друзі, всім привіт! Сподіваюся, у вас все гаразд. Ми продовжуємо серію коротких відеооглядів економіки на найближчих півроку, що нас очікує, які плани і куди ми рухаємося. В першому відео ми говорили про макроекономічний огляд глобальної економіки, ну і в першу чергу дивилися під різними кутами, як себе почувають в США. Сьогодні ми продовжимо цю тему і розглянемо більш детальніше наші улюблені валюти – гривню, долар та євро. В чому варто зберігати кошти, в що інвестувати, що міняти, що продавати і що з цим робити. Почнемо з гривні. У мене немає ніякого конкретного графіку по гривні. Зрозуміло, поки курс регулюється вручну, та й в нинішніх умовах війни це не актуально. Але що хочу сказати і на що звернути увагу. Якщо ви тримаєте ваші кошти в гривні, вважайте, враховуйте рівень інфляції, який зараз відбувається. Тобто ваші кошти, вони досить суттєво зменшуються у вартості, знецінюються, і ви за них можете купити з кожним місяцем все менше і менше, тому що інфляція в Україні досить значна, вона зростає. Якщо в попередньому ролику ми казали, в Америці вона зменшується вже там до 3,1, до 3%, в Україні вона завжди більше 10%. Тому це перше, якщо ми говоримо про гривню, краще тримати гривню та, яка вам потрібна на ваші витрати, поточні витрати, а все інше все-таки перекладати і зберігати в доларі чи в євро. Але в чому саме в доларі чи в євро, ми зараз розглянемо. Є така теорія, з якою хотів би вас познайомити, називається теорія акумуляції Вікофа. І вона може розглядатися дві сторони, отак згори і рухається вниз, знову вгору, і навпаки, тобто дзеркально може бути знизу, вгорі і знову вниз. Що ж, тут є різні стадії, ми не будемо на цьому зупинятися, просто запам'ятайте для себе цю картинку. Умовно, ціна зменшується, тут там стадія PS, потім SC, AR, ST, фаза А. Захочете більше про це дізнатися, почитати в інтернеті, знайдете інформацію, не будемо на це займати багато часу. Давайте подивимось на графік. Це трішки застарілий графік на 13 липня. Ось, але дивіться, як він цікаво накладається безпосередньо на фазу Вікофа. Дивимося PS, і ось у нас PS, так? AR, ось AR, тут SC, ось SC, ST, є ST. Потім ST в фазі B. Ось ST в фазі B, це таке вже майже дно. Потім йде маніпуляція. Спрінг, пружина, коли вижимають ціну, ціну вижали вниз, ось ми в такій пружині. Далі вона йде вверх і потім від тестової лінії, і потім знову вверх-вверх.
Де в нас зараз долар? Ну ось, ми буквально, це той же самий графік, але вже оновлений сьогодні, для вас його оновив. Тобто ось ця пружина, вона жалася вниз і піднялася вверх. Далі, згідно ось теорії, пружина вниз, піднялася вверх, згідно теорії, нам треба протестувати оцей попередній мінімум. І він, відповідно, чудово співпадає також з моїми очікуваннями. Тобто є такий графік, як три вершини, тут у нас навпаки формується три дна. Але ви бачите, ми пробили це дно. І сформувалася така девіація, відхилення, коли трошки забрали стопів, і вже всі, хто побачив, що ось долар падає нижче 100, такий психологічний рівень важливий, він там трошки нижче, то вже всі, я впевнений, багато хто почав продавати долар і вважати, що все, долар посипеться. А ні, це поки що ми бачимо чергове відхилення. Ми зараз вернулися на рівень попереднього мінімуму, це рівень попередніх двох мінімумів, таке тройне дно. Що я очікую далі? Ми маємо відтестувати цей рівень, він якраз зараз зберігається з червоною лінією EMA 50. Я її досить часто вживаю в своїх аналізах, також на інших відео. Для тих, хто вперше зі мною, нагадую, це експоненційна середньозважена лінія за 50 днів. Вона досить типово показує нам, ціна завжди рухається до неї. Тому я очікую, що зараз EMA 50 підніметься, ця досить суттєва лінія, на цей раз уже це буде підтримки, спрацює, і ми продовжимо підніматись вгору. Тут слабо видно, але у нас є невеличкий геп, тобто розрив в ціні. Такі гепи, вони зазвичай закриваються. Тут буде у нас лінія EMA 200, куди ми також наблизимося і підійдемо до неї. Ну і ось моє очікування, що ми підемо вгору. Бачите, дуже рівно. Це математично, автоматично розрахував діапазон лінії, не окремо вручну малював, а дві паралельні лінії, автоматично просто вивів всередину. Вони тут сформувалися, ми рухаємося саме в цьому діапазоні, тому логічно, щоб далі ми пішли вгору. І тут далі я вже буду спостерігати, звісно, такий важливий психологічний момент. Ціна 102,9, там майже 103. Куди ми підемо далі? Якщо ми проб'ємо цей канал, ми проб'ємо його вгору і знову пробили вгору, протестували. Ось тут ми ще рухаємося в ньому, але, наприклад, по цій лінії ми її пробили вгору, протестували, окей, йдемо вверх. І тут так само я буду розглядати. Проб'ємо вгору, протестуємо, і тоді я буду думати, що підемо вгору далі. Що ж, щодо євро, є зворотній взаємозв'язок. Зростає долар, долар стає дорожчим, тоді євро і інші світові валюти будуть дешевшати в парі до долара. Ну, зрозуміло, зростає євро, падає долар, падає долар, зростає євро і навпаки. Що ми тут бачимо? У нас сформувалася велика зона ліквідності, яку ми не проторгували, тобто тут було багато покупок, не було продажів, ціну зразу загнали вверх. Такі дисбаланси на графіках зазвичай закриваються. Ми майже його доторкнулися, і тут знову ж у нас є EMA 50, що я очікую, ми її вже протестували, і далі будемо поступово зменшуватись, знижуватись до 1,10, закривати. Якраз підтягнеться лінія EMA 200, яка зіграє, бачите, вона була досить сильним рівнем підтримки тривалий час. І тут, якщо ми її проб'ємо вниз, протестуємо, тоді знову ж, ймовірно, підемо значно нижче. Ну, як мінімум, ось такий рівень у мене 1,065, я думаю, що ми туди наблизимось і повернемось. На цьому дякую вам за увагу. Залишайте, якщо залишились питання, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь в мій телеграм-канал, заходьте в чат, пишіть там, поспілкуємося, всім відповідаю. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайки. Якщо потрібно більше схожих відео чи якісь інші теми розкрити, залишайте ваші побажання. З радістю їх дослухаюсь. Всім бажаю успіхів. До побачення. Чао-чао.